Визнати штучний радянський голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні геноцидом закликав парламенти усіх держав очільник українського М З С Дмитро Кулеба. Він нагадав, що за місяць Україна вшановуватиме пам'ять мільйонів невинних жертв цієї трагедії. Міністр також наголосив, таке визнання особливо важливе сьогодні, коли Росія скоює інший геноцид українців. І додав, що непокаране зло з часом стає сильнішим.
Millions of people died of hunger on fertile Ukrainian soil.
Мільйони людей померли від голоду на родючій українській землі.
By committing this genocide, Stalin wanted to destroy the Ukrainian people in order to solidify his totalitarian regime.
Скоюючи цей геноцид, Сталін хотів знищити український народ і зміцнити свій тоталітарний режим. Ми закликаємо парламенти усіх держав підтримати Україну сьогодні, зробивши простий політичний крок і визнавши штучний сталінський голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українців.
We call on parliaments of all nations to support Ukraine today by taking a simple political step and voting in favor of recognizing the Holodomor, Stalin's nineteen thirty-two nineteen thirty-three artificial.